Усім привіт! Чи знаєте ви, що вчені можуть спостерігати і вимірювати надзвичайно швидкий момент електронів усередині атомів за допомогою атосекундних імпульсів світла? Атосекунда настільки коротка, що поки ви встигнете моргнути, мине вже мільярди атосекунд. Раді вітати професора Анн Л'Юйє, лауреата Нобелівської премії з фізики 2023 року, чия новаторська робота зробила ці відкриття можливими. Для нас велика честь бачити вас сьогодні з нами, Анн. Дуже дякуємо.
Добрий день.
Перш за все, я хочу запитати вас про те, що ви згадали раніше, що ключовою рисою дослідника є наполегливість. І як ви думаєте, чи можна навчити цієї риси молодих вчених, або це просто те, що дається нам від народження?
Я думаю, що цьому можна навчити або натренувати, щоб не здаватися.
That it can be taught or it can be trained <laughs> to not to give up. Absolutely, you can learn.
Безумовно, цьому можна навчитися. Я думаю, це якість життя в цілому.
I think it's a quality for life in general.
Так, я також вважаю, що наполегливість зіграла важливу роль у вашому успіху, особливо у складні моменти вашого дослідження, чи не так?
Have played a role in your own success, especially during challenging moments in your research, right?
Так, звичайно, так.
Yes, absolutely.
Добре.
Okay. The next thing, the concept of harmonics in both music and physics is so poetic, and it's amazing how art and science can aspire each other.
Наступний момент. Концепція гармонік як у музиці, так і у фізиці настільки поетична, що вражає, як мистецтво і наука можуть прагнути одне до одного.
And earlier you talked about your son creating a related to harmonics of light,
Раніше ви розповідали про те, як ваш син створив музичний твір, пов'язаний з гармоніками світла. Правильно?
and
Так.
it's amazing how your scientific research has been able to inspire creativity even within the family.
Це дивовижно, як ваші наукові дослідження змогли надихнути на творчість навіть членів вашої родини.
And I want to, if you were asked to create a symphony of femtosecond pulses, just to imagine what feelings or natural phenomena would you want to convey through this music?
І я хочу, щоб, якби вас попросили створити симфонію атосекундного імпульсу, просто уявіть, які почуття або природні явища ви хотіли б передати через цю музику. Як ви думаєте?
I'm not a musician, so
Я не музикант, тому <laughs> це дуже складне запитання.
it's a very difficult question.
Дійсно, я не знаю.
Really, I don't know. <laughs>
Okay, in any case, it's great that harmonics is so close to each other in music and physics.
У будь-якому разі, це чудово, що гармоніки так близькі одна до одної в музиці та фізиці.
It's really amazing.
Це справді цікаво. Я думаю, що серендіпіті може відіграти свою роль у наукових проривах, адже іноді найдивовижніші відкриття трапляються саме тоді, коли ми найменше цього очікуємо.
Also, it's amazing, I think, how the serendipity can play a role in scientific breakthroughs, and sometimes the most remarkable discoveries happen when we expect them.
А що ви відчували у той момент, коли спочатку намагалися спостерігати флуоресценцію збуджених атомів, а несподіване відкриття гармонік призвело до революції у вашій галузі досліджень?
What was it like you the moment when you initially tried to observe the fluorescence of excited atoms, but the unexpected discovery of harmonics led to be like a revolution in your research?
So what is your question?
То яке ваше запитання?
Як це відчувати момент, коли ви вивчаєте одну річ, а вона виявляється несподіваним відкриттям?
What was it like to feel the moment when you was researching one thing and it was discovery?
Of course, it was very exciting to see something you did not expect.
Звичайно, це було дуже хвилююче побачити те, чого ти не очікував. Це було дуже цікаво, але я не уявляла, що це приведе до таких великих результатів і, зрештою, до Нобелівської премії.
It was very exciting, but I had no idea that would lead to so much, and eventually to Nobel Prize, <laughs> of course. But it was simply very, very interesting to see these high order harmonics.
Але було просто дуже цікаво побачити ці високі гармоніки. Їх виявилось так багато, і вони поводилися дуже незвично, утворюючи щось на зразок плато в спектрі.
Very unexpected to have so many and making some kind of plateau behavior.
Так, це чудово. Дякую.
Thank you. And what most inspires you to continue research in times of scientific doubt and probably failure?
А що найбільше надихає вас продовжувати дослідження в часи наукових сумнівів і, можливо, невдач?
Do you have any rituals or, let's say, habits to keep you internally motivated?
Чи є у вас якісь ритуали або, скажімо так, звички, які допомагають вам зберігати внутрішню мотивацію?
What motivates me is to learn new things.
Те, що мене мотивує, це пізнання нового.
So
Саме це мотивує мене як дослідника в науковій роботі, намагатися дізнатися щось нове, проводити нові експерименти та інтерпретувати їх.
that is what is motivating me as a researcher in research, to try to learn new things, to do new experiments and interpret them. So there are always things you can do.
Тож завжди є речі, які можна зробити, навіть якщо щось не виходить, завжди можна щось зробити.
So even when things don't work, there's always things you can do. That's the way I can continue.
Так. Це мій спосіб, завдяки якому я можу продовжувати.
Звичайно, дослідження може бути довгою непередбачуваною подорожжю.
Research can be a long
Так, абсолютно.
Yes, absolutely.
Great.
Чудово.
Крім того,
And the work
The other thing I also do is my work is not only research, it's also teaching.
моя робота – це не тільки дослідження, але й викладання.
So in times where research is not going very well, then you have always a teaching part.
Тому ті моменти, коли дослідження йдуть не дуже добре, завжди залишається викладацька частина.
Так. Розумію.
That's great.
Чудово. Ваша робота включала вивчення руху електронів і часу на рівні атосекунд.
Your work involves studying electron movement and time at the second level, but how has this changed your, let's say, philosophical perception of time and its role in our world?
Але як це змінило ваше, скажімо так, філософське сприйняття часу і його ролі в нашому світі?
It has not changed
Це не змінило мого ставлення до повсякденного життя, якщо в цьому питання.
the way I think of everyday life.
Як на мене,
This is your question, and to
Yeah.
ми проводимо дослідження і насправді не стежимо за електроном у часі та просторі.
me, we do research, and we're not really following in time and space the electron.
Ми не можемо побачити електрон, але ми дивимось на хвильовий рух електрона.
I don't see the electron, but we look at the wave motion of an electron wave packet.
Це те, що ми робимо.
This is what we are doing.
Тобто ми проводимо конкретний експеримент, і це не змінило мого сприйняття часу.
So we are doing specific experiment, and so this has not changed my perception of time, no.
Ні, точно.
Зрозуміло. Дякую, що поділилися цим.
Thank you for sharing that.
У мене також є деякі думки з приводу ідей зептосекундних досліджень.
I also have some thoughts about the ideas of zeptosecond research. It sounds like science fiction today, but it's incredible to think how quickly science progresses.
Сьогодні це звучить як наукова фантастика, але тільки но подумати, як швидко прогресує наука і щодо можливостей роботи з зептосекундними імпульсами.
So, and regards to the possibilities of working with femtosecond pulses, do you think that this direction can open new horizons in physics and technology in future?
Як ви думаєте, чи може цей напрямок у майбутньому відкрити нові горизонти у фізиці та техніці?
I think so.
Я думаю, так. За допомогою тієї ж техніки можна перейти до більш коротких часових масштабів.
You can certainly go to shorter time scales with the same technique. There is no fundamental limit.
Фундаментальної межі поки немає.
You yet at least you can
Принаймні, можна забезпечити блокування цих гармонік у дуже широкій смузі частот.
have these harmonics be phase locked over a very, very broad bandwidth, and in that case you could have even shorter pulses.
І в цьому випадку можна отримати ще коротші імпульси. Але ви робите те, що ви можете дивитися, наприклад, на електрони, які знаходяться глибше в матерії і рухаються швидше.
Yeah, what can you do is that you can look at, for example, electrons which are deeper in matter, move faster. Maybe look at nuclei, I don't know, but my camera is not working well.
Можливо, подивитися на ядра, я не знаю, але моя камера погано працює.
Do you see it or not?
Ви це бачите чи ні?
Так, я бачу кілька мигань.
Я просто...
А спробуйте перезавантажити, чи...
I Now it's gone.
Тепер цього нема.
Так, вона тепер стабільна. Чудово. Дякую. Так, це дійсно приголомшливо.
Yeah, that's really amazing, I guess.
І, напевно, кілька слів про вашого колегу П'єра Агостіні.
Just few words about in our conversation with him, he mentioned your cooperation in the early years.
У нашій розмові з ним він згадав про вашу співпрацю в ранні роки.
And how do you think sharing the ideas with other researchers contributes to innovation in science?
А як, на вашу думку, обмін ідеями з іншими дослідниками сприяє інноваціям у науці?
Я думаю, що для науки дуже важливо співпрацювати і ділитися ідеями з іншими людьми.
I think it's fundamental to science is to collaborate and share ideas with other people. It's kind of
Це свого роду ключ до прогресу в науці.
the key to progress in science. That's my opinion.
Це моя думка.
Yeah, that's yes.
Зрозуміло. Так.
Okay.
Добре. А як технологічні досягнення можуть ще більше розширити межі науки в майбутньому?
And what technological advances might push the boundaries of science even further in the future?
І як ви думаєте, якою буде роль штучного інтелекту?
And how do you think would there be the role of artificial intelligence over there?
I don't want to answer this question because I am not expert in artificial intelligence, but certainly it will lead to further progress in science.
Я не хочу відповідати на це запитання, тому що не є експертом в області штучного інтелекту, але, безумовно, це призведе до подальшого прогресу в науці, що я можу сказати.
That's I can say.
Але знову ж таки, я не експерт в цьому питанні, тому не хочу робити ніяких
But again, I'm not expert on this, so I don't want to make any
Yeah.
прогнозів.
prediction.
Okay.
Добре. Ми тільки зараз бачимо, що він все частіше використовується в науці для моделювання складних
We just see real now it's increasingly being used to model complex processes,
Yeah.
процесів. А може бути і для прискорення відкриттів.
just a way to accelerate discoveries. So
Так що подивимося.
for that.
Добре. Завжди цікаво уявити, як навички з однієї галузі можуть привести до прориву в іншій.
Imagine how from one field translate into breakthrough in another. And I want to ask you if you had the opportunity to be a researcher in any other field of science in the world today, which field would you choose
І я хочу запитати вас, якби у вас була можливість стати дослідником в будь-якій іншій галузі науки на сьогоднішній день, яку галузь ви побрали і чому?
Well, maybe I am a little bit
Можливо, я трохи нудна, але мені дуже подобається фізика.
boring, but I like physics very much.
На мій погляд, я вибрала найкращу з можливих галузей досліджень, і якби мені довелося починати все спочатку, я б вибрала саме ту галузь досліджень
To me, I chose the best possible field of research. So if I was to start again, I would then choose the same field of research, atomic physics and laser physics.
– атомну фізику та лазерну фізику.
Так, це дійсно дивовижна галузь знань для всіх у світі.
Really amazing everyone in the world. Yeah. And your journey is so inspiring, and your example is crucial for encouraging more women to pursue careers in STEM fields.
Ваш шлях надихає, і ваш приклад дуже важливий для того, щоб спонукати більше жінок будувати кар'єру в галузі STEM.
What advice would you give to young girls who want to pursue career in science but face some gender stereotypes?
Що б ви порадили молодим дівчатам, які хочуть зробити кар'єру в науці, але, можливо, стикаються з деякими гендерними стереотипами?
Yeah, I would give the advice that if they like mathematics, physics, experiments, theory, they should really go into this direction and not feel discouraged because maybe there are not so many women, or because of someone saying you are not good enough or something like this.
Так, я порадила їм, що якщо їм подобається математика, фізика, експерименти і пов'язана з цим теорія, то вони повинні дійсно піти в цьому напрямку і не відчувати себе збентеженими через те, що, можливо, не так багато жінок, або через те, що хтось скаже «о, ти недостатньо хороша», або щось в цьому роді.
They should really try, because it's absolutely a great career, it's a great job.
Вони повинні спробувати, тому що це чудова кар'єра, це чудова робота. І ще я хочу сказати, що якщо ви жінка, ви можете
And also I want to say that if you are, it's you
виховувати дітей і робити наукову кар'єру, принаймні в деяких країнах, якщо у вас є хороші партнери.
can raise a family and have a career in science, at least in some countries, and if you have good partners.
Так, чудово.
Great.
Навіть у нашій науковій спільноті Big Time ми бачимо все більше і більше жінок, пов'язаних з науковою діяльністю та публікаціями.
Even in our scientific community, we see more and more women related to scientific activities and publications.
Так, я згодна.
Yes, I agree. I mean, I think the situation is much better than 50 years ago, and even much more better than 100 years ago.
Я маю на увазі, що ситуація зараз набагато краща, ніж 50 років тому, і навіть набагато краще, ніж 100 років тому, і я думаю, що вона стане ще кращою.
And I think it's gonna get even better.
Yeah.
Так, зміни тільки поліпшуються.
Okay, great. Thank you so much.
На що я сподіваюсь, принаймні.
Чудово, дякую. Так, думаю, так і буде.
I believe. So, dear Anne, thank you so much for this incredible, inspiring conversation.
Отже, Анна, велике спасибі за цю неймовірно надихаючу розмову.
Your thoughts and experience light on the beauty and complexity of <laughs> science.
Ваші думки та досвід проливають нове світло на красу і складність науки. Я бажаю вам подальших успіхів у підтримці революційних відкриттів і натхнення наступного покоління учених.
I wish you continued success in supporting groundbreaking discoveries and inspiring the next generation of scientists. So it's been an absolute honor to speak with you today.
Для мене було великою честю поговорити з вами сьогодні.
Дуже дякую.
Thank you very much.
Ще раз дякую.
До побачення.
Дякую.
Thank you. Bye bye.
До побачення.
Бувайте.